Віктор Потапов став на захист України у травні цього року. У липні потрапив під обстріл, отримав осколкове поранення і втратив руку.
Це були і штурмові дії мого побратима і задвохсотили, ми хотіли його забрати. І ми пішли просто на штурм, щоб забрати і побратима.
На протезування Віктор чекав 2,5 місяці. Вчора йому зробили заміри, а сьогодні він уже має примірку протезу. Протез руки Віктору зробили у центрі «Незламні» в межах всеукраїнських навчань з протезування, які проводять іноземні спеціалісти.
The goal is to train the specialist here on Fillauer products, body power, upper limb prosthetics, also lower limb, but to teach them techniques to go along with the components that we're providing.
Ми приїхали сюди, щоб навчити українських спеціалістів роботі з новим обладнанням, новим методам для того, щоб вони могли більше і якісніше ставити протези. Українські протезисти є дуже сильні, потужні, але ми їм пропонуємо нові методи та підходи.
For us, it's just about showing them other options and how to use those options, but their training is very good.
На навчання до Львова приїхали протезисти з Києва, Дніпра, Івано-Франківська, Одеси, Полтави, Житомира та Запоріжжя. Це протезисти з досвідом роботи від 3 місяців до 23 років. Серед учасників протезист з Полтави Олег Биковець, який спеціалізується на протезуванні рук і займається цим уже більше 10 років.
За 4 доби ми навчилися виготовляти протези плеча та передпліччя за методикою американською з їхніми комплектуючими виробами. Вона дещо відрізняється від наших методик, але не зовсім кардинально.
Аби підготувати нових спеціалістів з протезування, Національний реабілітаційний центр «Незламні» і запустив всеукраїнську навчальну програму. Особливу увагу під час воркшопу приділяють виготовленню штучних рук.
Оскільки кількість поранених значно збільшилася, але виховати велику кількість протезистів, щоб забезпечити цю потребу, на жаль, не виходить. І тому ми мусимо використовувати ресурс і іноземних наших спеціалістів і колег, з якими можна обмінюватися досвідом, які можуть надати нам якісь нові рішення і знання в галузі.
Під час навчань мірки зняли з 3 пацієнтів центру «Незламні» і до кінця чотириденного майстер-класу виготовлять для них штучні кінцівки. Ольга Дейнека, Олег Греб, Суспільне новини Львів.